Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Dewalt-tools.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі універсальний шурупокрут від компанії DeWALT, а саме модель DCD703NT. Постачається він в пластиковому кейсі, отже його відкриємо, подивимося, що входить в комплект постачання, а також розглянемо технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Отже, відкривши пакування, а саме пластиковий кейс з металевими застібками, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація. Окрім того, йде звичайний патрон швидкозатисний, ексцентриковий, тримач біт, кутовий та, власно кажучи, сам шурупокрут. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Тип двигуна безщітковий. Максимальний крутний момент 57,5 Нм на метр. Максимальна кількість обертів на першій швидкості 425 обертів на хвилину, на другій 1500 обертів на хвилину. Вага інструменту 0,73 кг. Габарити 440 на 350 на 129 мм. Гарантія від виробника як на сам інструмент, так і на акумулятори до нього складає 3 роки. Окрім того, при купівлі у офіційних дилерів йде рік абсолютної гарантії. Отже, друзі, розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даного шурупокруту буде те, що він оснащений безщітковим мотором. За рахунок цього він не потребує регулярного сервісного обслуговування, тобто заміни вугільних щіток, а також має більший ресурс та більшу потужність у порівнянні з щітковим інструментом. До того ж, безщіткові мотори значно ефективніше використовують акумуляторні блоки. Відповідно, на одному й тому самому заряді акумулятору безщітковий інструмент пропрацює довше. Багатофункціональність та універсальність даному інструменту дає те, що в нього змінні патрони. Тобто ви можете використовувати як патрон під гладкі сверла, не докладаючи ніяких зусиль для його встановлення. Окрім того, швидкозатисний патрон у випадку необхідності можна замінити на інший, наприклад, кутовий. Шурупокрут оснащений 15 режимами обмеження крутного моменту та додатковим режимом свердління. Саме в цьому режимі досягається максимальний крутний момент у випадку використання першої швидкості, а друга швидкість використовується для найбільшої кількості обертів. Друзі, на нашому шуруповерті присутня рельєфна поверхня у вигляді гуми. Завдяки цій поверхні інструмент не ковзає у вас в руках під час тривалої роботи. Запускається інструмент завдяки натисненню на пускову клавішу, а біля неї знаходяться важілі для перемикання реверсу.
Окрім того, для тривалої роботи без перерви присутня велика кількість вентиляційних отворів, відповідно для охолодження нашого шурупокруту. DCD703 оснащений підсвіткою робочої зони для можливості працювати в важкодоступних та погано освітлених місцях, а для комфортного його транспортування під час роботи присутня металева кліпса, котра дає можливість закріпити вам інструмент на поясі. Також допомагає при висотних роботах. Друзі, на цьому наразі у мене все. Ще раз нагадаю про те, що комплектація акумуляторів та зарядних пристроїв може бути безліч. Телефонуйте менеджерам сайту dewalttools.com.ua та підберіть саме свій набір. Друзі, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь також до наших менеджерів dewalttools.com.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!